Військові мають опиратися на громадянське суспільство. Це те, що можна зробити. Ну і плюс вище військове керівництво має чітко розуміти, що ні про які контрнаступи, ні про яку Курську область, ні про що ми не говоримо зараз. Ми всім розказуємо, що ситуація в Україні складна, дуже складна і так далі, і тому подібне. Але більше в жодні лобові атаки ми не ходимо. Тим більше в кількості 5800 у бригаді. Без дронів, без нічого. Ми не ходимо в такому комплекті. Зовсім. Ми окопуємося, тупо риємо траншеї. І, так би мовити, заливаємо їх бетоном. Будуємо доти і дзоти. Будуємо три лінії оборони. І так, як скажуть військові, а не так, як нафантазували собі цивільні, які дісталися до влади. Ми так не робимо.